Усі три дні фестивалю «Studrespublika» були насичені спортивними та інтелектуальними іграми, квестами. На дальньому пляжі вирувала окрема держава з власною територією, населенням, внутрішньою валютою та політичними партіями.
Для спілкування молоді на відкрит, ну, на свіжому повітрі. Взагалі молодь треба витягувати всю. Тут зараз зібрали, та, тут зараз зібрались найактивніші, але якщо таке проводити частіше, то активніші будуть підтягувати неактивніших.
Частіше треба витягувати. І активніших буде більше.
Так, от, тому таке, звичайно, треба проводити, і державі потрібно більше стимулювати молодь і її розвивати, виділяти на це гроші.
Треба, щоб зі студентських таких часів завжди були такі студентські громади, і потім буде така патріотична країна, і все буде добре для кожного з нас.
Участь у фестивалі взяли п'ятнадцять команд. Тема цьогорічного дійства – програма модернізації Тернопільщини.
Дивіться, тут вирішуються такі питання, що наша рада, наші от депутати не можуть вирішити ці питання, а ми вирішуємо на прикладі, от, наприклад, е, країна в майбутньому, так, от, тобто дві тисячі п'ятдесятий рік, правильно, якщо я не помиляюсь, от, тобто ми зараз вирішуємо ці питання. У нас оце є, оце є основна тема О Д І, от, о, от. І ми, так, і ми мусимо їх вирішити цих за тих три дня.
Організаційні. І насправді це така маленька е, наша республіка, студентська держава, в якій в нас свої закони, свої звичаї, принципи, і ми самі, це ніби маленька політика, наша політика, е, в якій, в якій ми е, основні, і тобто нас готують до більшого, то- щоб потім щось змінювати можна було.
Відзначили учасники фестивалю й організацію заходу. Найбільше до вподоби – польова кухня.
Сьогодні у нас вечором буде пшеняна каша, тобто буде з тушонкою. Ми вже це зварили і, ну, надіємося, це все буде добре.
Влада міста та області пообіцяла й надалі підтримувати фестиваль «Studrespublika» і сподівається на хороший показник тернопільських студентів під час проведення всеукраїнського фестивалю.
Студенти Тернополя і друзі, які до них приїжджають в гості, не тільки відпочивають, але реалізують якісь свої проекти. Вони собі обирають свій магістрат, свого міського голову. Вони пропонують шляхи розвитку міста, дають якісь гарні креативні ідеї. Частину цих ідей ми беремо для себе і потім спільно їх реалізовуємо в нашому місті. І тому це є і метод відпочинку, і такий метод мобілізації молоді для їх участі в громадському житті міста Тернополя, який ми завжди підтримуємо, активуємо. Сподіваємося, що молодь, яка сьогодні є тут, гарно зможе показати себе на загальноукраїнських змаганнях.
Цей формат цьогорічної студентської республіки проводимо в іншому форматі. Він був традиційно розважального характеру. Цього року він унікально буде насичений. Насправді ми починали сьогоднішній формат з того, що проводили військовий вишкіл на військовому полігоні в Білій, в Тернопільському районі, де мали можливість учасники цього табору ознайомитися з особливостями ведення бойових дій, ознайомитися з військовою медичною справою, користуванням зброєю.